До тридцять першої річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Доброго дня! Рада вітати усіх, хто зараз нас слухає. Я Леся Петрівська, корінна киянка. За професією вчитель дошкільних закладів та молодших класів, сурдопедагог і професійний перекладач української жестової мови. шістнадцять років працювала перекладачем жестової мови з людьми з порушеннями слуху. А зараз обіймаю посаду уповноваженого Київської міської ради з прав осіб з інвалідністю, тож опікуюсь усіма категоріями людей з інвалідністю. Друзі, дозвольте сьогодні привітати вас з національним святом нашої державності – Днем Незалежності України. Від щирого серця зичу вам, вашим рідним та близьким міцного здоров'я та миру шляхом перемоги. Нехай ваші серця наповнюються гордістю за нашу державу. А я пишаюсь своїм містом, своєю країною і тим, що ми українці.